Якщо ви зараз займаєтесь оформленням закордонного паспорта дитині, яка народилася в Німеччині, це вам потрібно знати обов'язково. Стартувати потрібно з двох позицій: це взяття термінів на сайті консульства міста, в якому ви будете подаватися. І це повинно бути два терміни: це набуття громадянства і паспортні питання. Це досить важко зробити. Ми це робили через телеграм-групу. Якщо буде цікаво, можете залишити своє питання, я поділюся, як ми це зробили. Наступне, що саме важливе, це обов'язково в день подачі, переві-, перед подачею перевірте, чи ви зробили всі копії, тому що нам не хотіли в по-, в консульстві їх зробити, і, відповідно, потрібно було їхати досить далеко. Наступне – це фотографія, яка десять на п'ятнадцять, вона повинна була бути трошечки з відступами по краях, тому що коли вони їх відскановують, там не повністю кадрується обличчя, можуть бути якісь там проблеми з біометрією. Це. І наступне, при собі в день подачі маєте готівкою або на кредитній картці тридцять п'ять євро, тому що звична карта, вона не проходить, там оплата повинна бути, як я вже сказала, кредитна. Ну, в принципі, оце всі нюанси, з якими ми зустрілися на момент подачі. Якщо буде цікаво, залишайте запитання, я зніму наступне відео.